Всім доброго дня. На тижні, що завершується, ми з вами обговорювали дуже цікаву і актуальну тему піару під час війни. І для прикладу ми з вами взяли видачу гуманітарної допомоги населенню, тим людям, які найбільше постраждали від війни Росії проти України. Я вдячний кожному з вас, хто висловився, хто взяв участь в обговоренні цього питання. І це свідчить про те, що воно є для вас цікавим, нагальним і актуальним. Тепер скажу е, трошки підсумків, підсумую все, що було сказано в ваших коментарях. І скажу свою власну думку з цього приводу. Надавати допомогу людям потрібно. І ми вдячні кожному від простого українця до волонтерських центрів, благодійних фондів, наших донорів, всім тим людям і організаціям, які допомагають нашим громадянам. Друге. Піаритись під час війни на видачі гуманітарки недопустимо. Третє. Якщо у донора є відповідна форма звіту за надану гуманітарну допомогу, зокрема фото, відеозвіту, підписання відповідних актів приймання передачі, то безумовно це потрібно робити. Але піаритись точно не потрібно. Я вам скажу, що наші обговорення, вони вже роблять свою справу і вже роблять наше суспільство там міцнішим, вимогливішим до таких речей. Тому е, ще раз дякую кожному, хто приймає участь в обговореннях тих питань, які ми пропонуємо. Продовжуємо в тому ж дусі. Найголовніше, бережіть себе. Далі буде.